Доброго дня, шановні пані та панове. Добрий день, всечесний отче. Дуже приємно, що дощ нікого не злякав, і сьогодні всі так чисельно зібралися в цьому залі. Десять років назад я працював директором Інституту розвитку міста. І в цей час ми видавали дуже хороший журнал. Це журнал «Місто». Журнал про міста, про країни, про успіх, який, в принципі, існує. І тиждень тому назад я якось переглядав підшивку, і мені в руки попав журнал, який був виданий дев'ять років тому назад, якраз вересень дві тисячі п'ятого року. І я, знаєте, так собі взяв його, почав листати. А що ж ми тоді писали в цьому журналі? І ви не повірите. Децентралізація, місцеве самоврядування, підтримка громад. Та сама дискусія, яка а, сьогодні є в різних середовищах. Якщо би забрати просто рік без року, то всі би вважали, що цей журнал виданий сьогодні, тому що він є актуальний. Але є питання, а що змінилося з того часу в нашій державі за тих дев'ять років? Так я вам скажу, що змінилося. На шістдесят відсотків місцеве самоврядування менше має повноважень. Тобто держава вульгарно ці повноваження в міст забирає цілеспрямовано. Міста, наші села стають слабшими. А що це означає? А це означає, що насправді слабшою стала наша держава. І тою слабістю банально скористався ворог. І ворог захопив частину нашої землі. Тому що всі останні роки в нас була велика боротьба за повноваження. І дуже часто політики вважали панацею забрати більше повноважень, і була велика боротьба, а хто ж ті повноваження буде ділити направо-наліво. І це є сумно. Партія «Самопоміч» цілеспрямовано виступає за більшу самоврядність, за більший спектр повноважень для міст, для сіл, для місцевого самоврядування. Я би хотів на декілька прикладах показати, наскільки це є важливо, тому що мова йде про бути чи не бути, життя і смерть. Простий приклад. Безпека, громадська безпека. Лютий цього року.
Вбивство на Майдані. У Львові декілька тисяч львів'ян ходою вирішили пройти по всіх райвідділах міліції, прокуратура, ес бе у. Чим це закінчилось? Всі силовики просто банально втікли. І на ранок ми отримуємо місто, де нема правоохоронців взагалі. Мільйонне місто. Лишилися бандити, вони не повтікали, а міліції нема. Що робити? Ми збираємо керівників підприємств, ми піднімаємо громадськість і декілька тисяч львів'ян впродовж двох тижнів патрулюють місто. Роблять це на дуже високому рівні, не маючи жодних повноважень, не маючи жодних дозволів. Навіть телефон сто два ми переключили на місто, приймали виклики, тому що головне це було дати львів'янам відчуття безпеки. Скажу вам більше, як потім ми проаналізували статистику, рівень злочинності за цей час впав в два рази. Після цього є питання, а хто має впливати і хто має координувати громадську безпеку в містах? Само собою розуміється, що це має бути е, пріоритет міської влади. Так, звичайно, треба провести позачергові вибори в органи місцевого самоврядування, щоб в наших містах прийшли мери, прийшли депутати, які будуть мати довіру і дати їм ті повноваження. З того часу був лютий, сьогодні маємо вересень. Було багато дискусій. Фонд Сороса вирішив профінансувати велику публічну дискусію з питань муніципальної міліції. Львів взяли як приклад, що, можливо, на базі Львова цей проект зреалізувати першим. Минулого тижня закінчились дискусії. Було дуже багато експертів, науковців, юристів. Яке резюме? Нічого не треба міняти. Все, як є, треба так лишити. Тому що, боронь Боже, десь це неправильно не використають. Тобто реальне життя ніхто не хоче брати до уваги, на превеликий жаль. Другий приклад. Фінанси. Останніх п'ять років кожного дня починається в багатьох містах з дилеми, а як сьогодні зробити той чи інший платіж, навіть якщо в тебе кошти є на рахунку. Тому що ви всі знаєте, що всі державні кошти в містах, в селах, вони проходять через державне казначейство, і деколи треба чекати півроку, вісім місяців, щоб ці законні кошти, які в тебе є, можна було заплатити за ті, чи за ремонт школи, за ремонт лікарні, наприклад, там, ремонт дороги, інші речі.
Я вже мовчу про взагалі чесний розподіл коштів, які збираються на тій чи іншій території, що на сьогодні ні одне місто не має жодного відсотку від, від, від податку на, на прибуток. Всі розуміють аномальність, але до сьогоднішнього дня парламент жодного закону не проголосував. Можна, звичайно, опустити руки, нічого не робити і говорити, що є проблеми. Ми пішли іншим шляхом. Ми активно працюємо з Європейським банком реконструкції і розвитку, є одним з найбільших партнерів банку серед всіх міст України. І багато ремонтів ми, власне, робимо за європейські кошти, показуючи вже сьогодні, наскільки є важливою співпраця з Європейським Союзом. Чи другий приклад, наприклад, збереження історичної спадщини. За останні шість років держава жодної гривні на це не виділяє, і тільки дякуючи співпраці з Німеччиною, Норвегією, Польщею, ми можемо це робити. Тобто ми знаходимо варіанти, як вирішувати ту чи іншу проблему. Взагалі, це дуже цікаво. На сьогоднішній день, я так в пропорціях подивився, що відсотків п'ять часу тратиться на роботу, а дев'яносто п'ять відсотків тратиться на подолання труднощів, які створює рідна держава.